Усім привіт! Мене звати Даша, тут я розказую про моду, стиль, тренди, і сьогодні я хочу поговорити про трендовий верхній одяг на цю осінь і зиму. Хочеться сказати, що мода зараз настільки різноманітна, що кожен знайде те, що йому по душі. Крім того, я підкреслюю, що сьогодні я розкажу саме про тренди, які можуть бути актуальні із року в рік, а можуть і втратити свою актуальність через деякий час. Тому, якщо вам цікаво відео про речі поза трендами, обов'язково напишіть у коментарях, а ми давайте пройдемося по трендах. Напевно, варто зняти окуляри, щось вони відсвічують. Перший тренд – робочі куртки і бомбери. Одразу хочеться поговорити про бомбери. Раджу звернути увагу на мінімалістичні бомбери зі шкіри, які також будуть актуальні і в весняно-літній період, і на бомбери з тканини, як у тренчі, як на мені сьогодні. Також вони можуть бути в утилітарному стилі. Що таке утилітарний стиль? Простими словами, це стиль робітника, для якого характерна практичність, характерні гудзики, бліді кольори, накладні кишені. Утилітарний стиль продовжує бути актуальним, тому робочі куртки залишаються в тренді, які мають накладні кишені, крім того, можуть мати контрастний комір. З попереднього тренду витікає наступний, і це тренд на накладні кишені. Як я вже зазначила раніше, утилітарний стиль продовжує бути актуальним, та його елементи можуть з'являтися не тільки на характерному робочому одязі, а ще й на достатньо драматичних речах з хутра, лаку чи шкіри. Тому накладні кишені можуть бути в будь-якій позиції гардеробу, від сумок, верхнього одягу і до штанів карго, які записали в антитренди, але цей антитренд я розвіяла в своєму відео про антитренди, тому якщо ти ще не дивилася, обов'язково подивись. Наступний тренд я вже трішки зачепила, і це акцентний комір. Це може бути комір контрастного кольору, з іншого матеріалу, незвичної форми, комір стійка, гіпер-оверсайз комір, деконструйований комір. Також набирає популярності зараз шаловий комір, який зазвичай можна зустріти в халатах, але в цьому році він був в верхньому одязі, в пуховиках, пальто, в шубах. Крім того, зараз дуже актуально застосовувати стилістичний прийом, а саме підіймати ваш комір вверх, тим самим робити на ньому акцент. Четвертий тренд хочеться відділити від попереднього, хоча він також пов'язаний з коміром, і це тренд на вмонтований шарф, який продовжує бути актуальним ще з того року. Зазвичай цей вмонтований шарф такого самого кольору, що і вироб, Так, це не дуже функціональний тренд, але достатньо цікавий. Та є бренди, які створюють моделі, де цей шарф можна відкріпити, або створюють шарф такого самого кольору і такого самого матеріалу, що і вироб, що коли ви одягаєте цей шарф на вироб, створюється враження, що він ніби вмонтований. П'ятий тренд – кейпи. Якщо ви хочете якось урізноманітнити свій гардероб, то кейп – це вдале рішення. Я знаю, що мало хто залишається байдужим до цього предмету гардеробу, його або люблять, або він зовсім не подобається. Кейпи можуть бути різноманітні. Це може бути як кейп-пальто, кейп-пуховик, кейп-жакет і навіть кейп-шуба. Шостий тренд, напевно, один з найулюбленіших трендів серед прихильників моди, і це приталений силует. Це може бути як вже створений крій, так ви можете і самостійно створити приталений силует за допомогою аксесуарів, таких як ремінь, шнурок чи булавка. Такий стилістичний прийом я вже показала у себе в шорцах. Також це може бути вироб трансформера, який має затяжки всередині. Особливо раджу звернути увагу на такі пуховики і робочі куртки, які ви потім можете носити як вільно, так і приталено. Сьомий тренд – деконструкція. Простими словами, деконструкція – це відхилення від стандартного крою. Це можуть бути надірвані рукави, вивернуті шви, поєднання різних виробів або матеріалів і так далі. Часто деконструйовані речі можна зустріти в апсайкл брендах, які перетворюють вже створені раніше речі на щось нове. Насправді тема деконструкції дуже цікава, тому якщо вам теж вона цікава, напишіть у коментарях. Просто хочу сказати, що деконструйовані речі – це не збочення дизайнера, а демонстрація прихованих сенсів. Восьмий тренд – замша. Боже, як я втомилась повторювати, що замша зараз на піку популярності і актуальна в будь-якій позиції гардеробу. Але, якщо чесно, особисто мені замшевих жакетів стало забагато на фешн-інфлюєнсерах, тому якщо обирати серед верхнього одягу з замші, я би придивилася до замшевих бомберів, робочих курток і тренчів. І говорячи про замшу, одразу згадується наступний тренд, і це тренд на бахрому. Чому я згадала про бахрому через замшу? А все тому, що ці два елементи є відображенням стилю бохо, який зараз на піку популярності. Тому ви можете обрати замшеву куртку ще й з бахромою, і це буде дуже трендово. Десятий тренд – дублянки і шуби. Ну, нарешті ми почали утеплюватися і говорити про те, що нас дійсно зігріє взимку.
Дублянки можуть бути як вільного крою, так і приталені, по типу бомбер, як довгі, так і укорочені. А ось за що дійсно серйозно варто поговорити, так це за шуби. Зараз в тренді не ті шуби, які купувалися в 2000-х і в 2010-х, а більш вінтажні моделі. Мається на увазі, що зараз в тренді вінтажний крій і форма. Якщо це норкова шуба, це не папіречка, а вертикальний крій. Це рукав не 3/4, а звичайний рукав. Це не та шуба, яку ми ледве застібаємо на себе, а більш об'ємна оверсайз. Якщо вам не подобаються вінтажні моделі, ви можете звернути увагу, наприклад, на хутряний анорак, який був на показі Лоеве, виглядає цікаво і незвично. І хочу висловити особисто свою думку стосовно шуб. Я проти нових шуб з натурального хутра. Я вважаю, що краще придбати вінтажну шубу і перешити на себе. 11-й тренд – маскулінність і barrel shape. Об'ємні плечі продовжують з'являтися на показах, а якщо ви слідкуєте за українськими брендами, то ви, певно, знаєте бренд Бажане, який популярний своїми пальто з об'ємними плечима. Тому, якщо у вас є таке пальто, продовжуйте носити. Крім того, це можуть бути не обов'язково об'ємні плечі, це може бути об'ємний вироб в цілому, ніби ви взяли його у свого батька і навіть діда. І що таке barrel shape? В перекладі barrel – це бочечка, і в своєму тіктоці я розказувала про трендові джинси barrel leg jeans, які мають форму цієї бочечки. Так ось, така форма перейшла в тренди і на рукави. І останній тренд, сподіваюся, ви не втомилися від такої кількості трендів, це вузькі та укорочені моделі. Особисто я не в захваті від вузького верхнього одягу, і якщо до першого шару, наприклад, лонгсліви, водолазки, сукні бодікон, тобто обтягуючі сукні, до них я ставлюся нормально, то до верхнього шару я ставлюся не дуже, тому що під нього дуже важко одягнути щось об'ємне і тепле. Але якщо вам подобається і це вписується в ваш ДНК стилю, то носіть з задоволенням. І давайте поговоримо про укорочені моделі. Я би придивилася до укорочених тренчів і блейзерів, також вони можуть бути з необробленим краєм, ніби відірваним або відрізаним. А ось пуховики укорочені, які також були на показах, у мене під питанням, тому що особисто для мене пуховик – це більше зимова історія, коли на вулиці 5, 0, мінус 5, мінус 10 градусів. В такому випадку такий пуховик взагалі не гріє, а ще у вас відкриті нирки, особливо коли ви підіймаєте руки вверх, в сторону. Крім того, мені не дуже подобається, як укорочений пуховик виглядає зі стандартним об'ємним светром, створюється багато горизонтальних ліній. Напевно, найвигідніше такий пуховик виглядає з термообтягуючим комбінезоном. Ну а ви ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і не забувайте підписатися. Тут я розказую багато цікавого про моду.